Доброго дня, колеги. Вітаю на черговому брифінгу в Донецькій ОДА. Сьогодні говоримо про результати роботи батальйону патрульної поліції в містах Краматорськ та Слов'янськ за перше півріччя 2024 року. І з нами наш спікер, помічник командира батальйону патрульної поліції в містах Краматорськ та Слов'янськ Дмитро Кальянов. Будь ласка, слово спочатку пану Дмитру, а потім перейдемо до запитань, які ви поставили в чат. Прошу.
Да, ну, по-перше, доброго дня. Скажімо так, щодо роботи батальйону патрульної поліції за перше півріччя 2024 року, хочу зазначити наступне. Ну, по-перше, це те, що батальйон продовжує виконувати свої функції в умовах війни. Працює як з початку війни у 2022 році в посиленому режимі. Відпрацювали так 22-й, 23-й, продовжуємо в 2024 році працювати. Що передбачає собою посилений варіант несення служби, який несе наш підрозділ, як і вся Національна поліція України. Ну, по-перше, це те, що ми виконуємо властиві функції поліції безпосередньо, як і до початку війни, це обслуговування викликів через лінію 102, виявлення та припинення адміністративних, кримінальних правопорушень, патрулювання вулиць наших міст, обслуговування міста Краматорськ та міста Слов'янськ. Скажімо так, це основні ті функції, які ми і раніше виконували, і виконуємо специфічні функції, які пов'язані з тим, що в країні відбувається війна. Це патрулювання не тільки наших міст, а патрулювання прилеглих до бойових дій територій. Тобто ми патрулюємо вплоть до відстань до бойових дій, там кілометр-два, там працюють екіпажі патрульної поліції, в тому числі, працюють і в тому числі в свої вихідні дні, виходять патрулювати. Скажімо так, долучаються до тих сил, які є вже в тому регіоні, ми їм допомагаємо. Потім деякі люди з нашого підрозділу безпосередньо приймають участь в бойових діях, долучаються до бойових підрозділів, таких як Лють, таких як Хижак, виконують такі функції. І третя функція така специфічна – це евакуація населення, яка проводиться в Донецькій області в тих містах, де відбуваються бойові дії. З цих міст ми в зв'язку з цією небезпечністю, яка там відбувається, ми людей за їх бажанням, а іноді і не за їх бажанням, якщо там є реальна небезпека, ми людей звідти забираємо. Щодо роботи, за що ми виконали, які завдання виконували за перше півріччя 2024 року. Щодо викликів, значить, ми обслужили 5523 виклики, які були зареєстровані на лінію 102. Виклики всілякого характеру, від сімейних сварок до домашнього насильства, повідомлення про якісь там кримінальні правопорушення, тобто будь-які виклики, працювали, ще раз повторюсь, 5523 виклики.
Щодо адміністративних матеріалів, за перше півріччя 2024 року було складено всього 3406 адміністративних матеріалів, 3011 за порушення правил безпеки дорожнього руху та 395 за порушення правил за порушення громадського порядку. Далі, <clears throat> щодо роботи нашої в сфері безпеки дорожнього руху, ми приділяємо більше уваги, скажімо так, серйозним порушенням, таким як керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння, тими порушеннями, які призводять до таких наслідків, як дорожньо-транспортні пригоди. А щодо тих правопорушень, які є, скажімо так, менш значними, тобто там, наприклад, паркування в неположених місцях з певними там порушеннями, або, наприклад, скажімо так, інші якісь порушення, там, користування пасками безпеки або розмова мобільним телефоном. Ми по цим правопорушенням, якщо ми до війни більш, скажімо так, за ці порушення виписували постанови, які мали наслідком своєю дією це винесення штрафу, то зараз ми по цим правопорушенням проводимо більше профілактичних бесід, тому що ми розуміємо, що в країні війна, немає у людей грошей сплачувати ці штрафи, і ми тільки в крайніх випадках, якщо люди не розуміють тих профілактичних бесід, які ми проводимо, або люди вчиняють ці порушення повторно, або там втретє, вдесяте, ми цих людей, скажімо так, якщо їх запам'ятовуємо, якщо це одні й ті ж самі порушники, то тільки в таких випадках виписуємо штрафи. <clears throat> За керування в стані сп'яніння за перше півріччя було складено 1481 протокол, направлено відповідно до відповідних судів, залежно від того місця, де було скоєно. Потім, це, скажімо так, в 2024 році це стало для нас такою новою функцією. Ми за певні порушення евакуйовуємо транспортні засоби. У нас з'явився відповідна спеціальна техніка, евакуатор. І вже в цьому він, скажімо так, там з'явився десь наприкінці весни, ми вже евакуювали 38 транспортних засобів. Евакуюємо за причиною того, що вони суттєво перешкоджають дорожньому руху. Тобто не просто припаркували з порушенням правил дорожнього руху, а припаркувались так, що іншим транспортним засобом або, наприклад, в умовах війни військовій техніки немає можливості проїхати. Повторюсь, вже евакуювали 38 транспортних засобів. В тому числі було виявлено 11 транспортних засобів, які були в розшуку за виконавчою службою. Ці транспортні засоби, згідно закону про виконавче провадження, також вилучаються до вирішення питання щодо погашення заборгованості там з тих чи інших причин.
Далі. Щодо дорожньо-транспортних пригод, всього на території обслуговування було зареєстровано 187 пригод, із них 62, на жаль, були пригоди дорожньо-транспортні з потерпілими. Всього загинуло на перше півріччя 18 осіб, 87 травмовано. В межах Краматорська сталося 111 ДТП, в межах Слов'янська 61 дорожньо-транспортна пригода. Потім щодо роботи, далі щодо роботи з виявлення і припинення таких правопорушень, як ввезення алкоголю в Донецьку область. І друге питання, яке теж таке, в принципі, дуже важливе, це ввезення контрафактних тютюнових виробів. Батальйоном патрульної поліції було вилучено щодо алкоголю 16,5 тонн алкоголю, це загальний об'єм. Щодо цигарок, саме не просто цигарок, а там без яких дозвільних документів, наприклад, ліцензії, а саме це контрафактних тютюнових виробів без марок акцизного збору було вилучено перше півріччя 20,5 тисяч пачок цих цигарок. Ну, в принципі, така досить значна сума, де точніше кількість вилученого алкоголю і тютюну. Це продовжуємо працювати далі з метою виявлення таких фактів перевезення <coughs> даних речей, товарів. Потім продовжуємо займатися евакуацією населення. Було евакуйовано, зараз вам скажу точну цифру, наприклад, за останній час було тільки з Торецька та з Нью-Йорка, де зараз відбуваються найактивніші бойові дії, було евакуйовано силами наших працівників 129 осіб. Евакуюємо в умовах небезпеки, тобто там за 500 метрів відбуваються бойові дії, а наші хлопці, незважаючи на це, скажімо так, виконують свої функції, евакуюють населення. Також можу два слова сказати щодо певних кримінальних правопорушень, які працівники патрульної поліції виявляють. Хоча наше завдання – це більше працювати в сфері безпеки дорожнього руху і порушення громадського порядку, але ми також виявляємо там в деяких випадках по гарячих слідах виявлення тих чи інших кримінальних правопорушень. Так, щодо кримінальних правопорушень, значить, працювали за такими напрямками, зараз я вам скажу. Так, за січень, червень, так, найбільшу кількість склали порушення – це незаконне виробництво, придбання, зберігання наркотичних речовин. Таких фактів було виявлено патрульними поліцейськими 97 фактів. Також було виявлено та зареєстровано 33 правопорушення за підроблення документів. Ну, скажімо так, з цих 33 випадків найбільше, там, ну, мабуть, там 30 випадків – це випадки підроблення саме посвідчення водія. Тобто перевіряють за базами, відповідними базами даних, є посвідчення водія, є якісь там певні елементи підробки, поліцейські це все виявляють, доповідають, викликають слідчо-оперативну групу і далі Вже з'ясовують, при яких обставинах <clears throat> дане посвідчення водія з'явилось у водія. Потім було виявлено по гарячих слідах два факти крадіжки. Відповідно, зареєстровано дані виявлення. Потім було за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, затримано одну особу. Потім за вчинення грабежу було затримано також одну особу. За виявлення фактів незаконного поводження зі зброєю було виявлено 7 фактів, і зберігання або транспортування безакцизних товарів було також виявлено 3 факти і зареєстровано відповідне провадження статтею 204 Кримінального кодексу України. В принципі, це такий основний короткий звіт за проведену нашу роботу за перше півріччя. Якщо є питання, можливо, якісь уточнення, готовий на них відповісти.
Дякую, пане Дмитро, за інформацію. Маємо запитання від Маргарити Дніпровської, видання «Вільне радіо». Чи бували випадки відйому автівок на потреби ЗСУ нетверезих водіїв? Якщо так, скільки таких випадків було?
Дивіться, ми щодо вилучення цих автомобілів, у нас таких фактів не було. Можливо, вони були. Тобто наша задача виявити транспортний засіб, якщо він є там з певними порушеннями, суттєво перешкоджає дорожньому руху. Ми доставляємо на штрафмайданчик, він там стоїть до вирішення того чи іншого питання. Можливо, були вилучення звідти з цього майданчику, але, ну, наскільки мені відома ця інформація, транспортні засоби не вилучалися на потреби ЗСУ.
Зрозуміло, дякуємо. Які об'єми алкоголю, який незаконно намагалися завести на територію Донецької області, яка сукупна сума штрафів, стягнених з водіїв, і скільки водіїв покарали за вказаний період?
Так, щодо об'єму алкоголю, я вже сказав, це було 16,5 тонн алкоголю, це загалом всіх фактів. Щодо того, скільки фактів незаконного ввезення алкоголю, зараз я вам скажу точні дані. Зараз, одну хвилинку. Так. Ну, їх було, скажімо так, в мене десь записано. І, ну, цих порушень було дуже багато виявлено. Щодо того, які штрафи були накладені, дивіться, наша задача, як патрульних поліцейських, даний факт виявити, зареєструвати на лінію 102, далі приїжджає слідча оперативна група, вона ці факти перевіряє, тобто в нас є презумпція кримінального права, тобто перевіряється, чи не скоєне кримінальне правопорушення, перевіряється походження цього алкоголю, можливо, це контрафактний алкоголь, зроблений десь на якомусь складу, там непонятного походження, без відповідних дозвільних документів. Потім, якщо цей факт не підтверджується, то даний алкоголь, якщо він ввезений з метою реалізації, він вилучається І під протокол, і знаходиться на, скажімо так, відповідних місцях зберігання у відповідних відділах поліції. Тобто в даному випадку це Краматорський відділ поліції, Слов'янський відділ поліції, до вирішення питань. Або далі складається протокол за відповідне порушення, або він зберігається, якщо відповідного порушення не було, і буде виданий тільки в тому випадку, коли закінчаться бойові дії і зніметься мораторій на ввезення алкогольної продукції в Донецьку область.
Зрозуміло, дякуємо за відповідь. Ви перед цим казали, що ви берете участь в евакуації населення.
Так.
Це у складі груп білих янголів чи це окремі підрозділи саме патрульної поліції?
Ні, це окремі підрозділи саме патрульної поліції. В певних випадках ми з білими янголами співпрацюємо, в певних випадках ми працюємо самостійно. Є відповідний транспорт броньований, який виділений департаментом патрульної поліції саме на ці заходи, саме в Донецьку область. Він працює як і там на Лиманському напрямку, це Торське село, Закітне, ну і те, що там далі, це відповідні населені пункти. Також працюємо зараз на Торецькому напрямку, ну тобто це за останній час, а до цього працювали і на Харківському напрямку, ну тобто в нас задач дуже багато, ну тобто, повторюсь, працюємо як і з білими янголами, так і самостійно. Працює, я ще добавлю декілька слів, що працює регулярно і вдень, і в ніч, працює як мінімум 2-3 групи евакуації кожного дня.
Зрозуміло. Дякуємо за інформацію, дякуємо колегам, що долучилися з запитаннями до нас. На все добре, бережіть себе.